Всім привіт! Сьогодні на огляді у нас оновлена версія колясочки два в одному Carrello Vector, яка вийшла відносно недавно, скажімо так. Новинка у нас іде з індексом вже шістдесят п'ять п'ятдесят один, минула ж була шістдесят п'ять п'ятдесят. В кінці відео я розповім, в чому різниця, а зараз приступимо до повноцінного огляду. Отже, колясочка у нас іде від народження і до чотирьох років, або до максимального навантаження, коли дитинка набере вагу двадцять два кілограми. Тканина в даній колясоці, як в прогулянковому блоці і в люльці, має захист від ультрафіолету, а також водовідштовхуючий ефект. Люлька у нас має регулюючий капюшончик за допомогою кнопочок всередині. Натискаємо їх одночасно і можемо таким чином регулювати даний капюшончик. Також у нас є додаткова секція, яка розстібається за допомогою замочку, і таким чином ми можемо збільшувати капюшон. Також у нас в люльці є подвійна вентиляція, одна біля голови дитинки. Отак от відкривається, і в нас є магніти. Ми можемо там цю вентиляцію, скажімо так, регулювати трішечки. І є ще вентиляція в капюшончику. Розстібається за допомогою замочку і просто так от піднімається. Чохол на люльку в нас має відворот, фіксується вгорі за допомогою магнітів. Є силіконове віконечко, яке дозволяє спостерігати за дитинкою. Сам же чохол фіксується за допомогою замочків по бокам. Можна так відстібнути і відкинути. Розміри спального місця в люльці. Довжина сімдесят чотири сантиметри, ширина тридцять три сантиметри. Беру розміри по матрасику. Внутрішню частину оббивки можна відчепити по периметру і попрати в ручному режимі. Сам же матрасик у нас одягнутий в чохол, також можна на замочку тут розстібнути і попрати сам на матрасник. Дно люльки виконано із пінопласту. Це суттєво впливає на вагу самої колясочки. Основною фішкою даної коляски є те, що люльку ми можемо регулювати по висоті від підлоги. Це зручно для різних, різного зросту батьків. Скажімо так, зараз у нас коляска, точніше люлька, знаходиться в максимально низькому положенні. Висота від підлоги до дна люльки, ну, орієнтовно п'ятдесят чотири сантиметри. У нас є по бокам клавіша, при натисканні якої ми можемо підняти люльку. Це у нас проміжне друге положення. Висота в такому варіанті від підлоги до дна люльки десь буде п'ятдесят вісім сантиметрів. І саме високе положення, висота від підлоги до дна люльки шістдесят один сантиметр приблизно, можливо шістдесят два. А щоб зняти люльку з шасі, нам потрібно натиснути кнопочки по бокам. Це все можна зробити однією рукою, всі кнопочки з пам'яттю, і взяти за ось цю частину ручку. І переносити дитинку в цій люльці можна до дев'яти кілограмів ваги ж самої дитинки. Після дев'яти кілограмів встановлюється вже прогулянковий блок. На дні люльці у нас є чотири такі підпорочки, за допомогою яких при постановці люльки на підлогу саме дно люльки не буде вимазуватись. Щоб встановити, достатньо просто до спеціального клацання поставити люльку на шасі. Ручка у нас телескопічна, має декілька регулювань. В максимально високому положенні висота від підлоги до ручки сто вісім сантиметрів, в максимально низькому варіанті дев'яносто шість сантиметрів. Ширина шасі у нас п'ятдесят дев'ять сантиметрів. Гальма виконані у вигляді гойдалки. Поставили на гальма. А щоб зняти, таким чином не будемо вимазувати, е, носочок нашого взуття. Колеса у нас виконані із спіненого пінополіуретану. Е, це такий новий матеріал. В принципі, також єдина колясочка, яка зараз зустрічається з такими колесами. Але за рахунок цього, е, загальна, загальна вага колясочки зменшилася, тому що колеса надзвичайно легкі. Їх можна також, е, без проблем зняти. У нас тут є кнопочка така знизу. Натискаємо і знімаємо для чищення як задні колеса, так і передні колеса. Також відповідна клавіша є, натискаємо і опускаємо, знімаємо. Передні ж колеса можна за допомогою додаткового рычага такого заблокувати. Переводимо його в інше положення, і колеса стають неповоротними. В колясоці присутня амортизація, також амортизація на передніх колесах.
В колясоці присутня корзина для речей або покупок, як то кажуть. Виробник заявляє максимальне навантаження три кілограми, хоча вона доволі об'ємна. Я думаю, якщо обережно, можна і більше навантажувати. Є відповідні ребра такі жорсткості, що покращать е, транспортування речей різних. Прогулянковий блок ми можемо встановлювати як лицем до мами, так і лицем від мами. Натискаємо клавіші, можна знову це все зробити однією рукою і просто розвертаємо. В комплекті йде чохол на ніжки, пізніше покажу, як він кріпиться. Капюшончик у нас просто регулюється штовханням, вже без е, нажимання якихось там клавіш. Є додаткова секція для збільшення капюшончика. Є оглядове віконечко за дитинкою. Спинка у нас регулюється в трьох положеннях: максимально сидяче положення, полулежаче положення і максимально лежаче положення. Підніжка у нас також регулюється, опускається за допомогою клавіші знизу, натискаємо і опускаємо. Е, низ підніжки виконаний у нас із такого прорезиненого матеріалу, який буде покращувати чищення даної зони. Коли підніжку опускаємо максимально вниз і дитинка підросте, ніжки свої може ставити на оцю частину коляски. Що доволі тут ще зручного є, так це те, що у нас є додаткова така бар'єрка від сповзання, щоб вниз дитинка під бампером не сповзала. Сам же бампер в нас з'ємний. Для цього нам потрібно натиснути кнопочку. Він обертається на триста шістдесят градусів. Можна повністю його відчепити. Також у нас є п'ятиточкові ремені безпеки з накладками м'якими. В паховій зоні є м'яка накладочка. Сам замок виконаний в магнітному варіанті з такою гарною, з таким гарним написом Carrello. Що у нас ще цікавого є? Позаду капюшончика у нас є функція регулювання висоти самого капюшону. Можемо збільшувати. По мірі росту дитини, можливо, комусь буде актуально. Довжина ж спального місця в максимально розкладеному варіанті дев'яносто сантиметрів, може дев'яносто один, ширина Орієнтовно двадцять вісім, ну, можливо, десь двадцять дев'ять натягнеться. До речі, висоту прогулянкового блоку ми також можемо регулювати за допомогою цих вбудованих адаптерів. Це максимально у нас низьке положення, натискаємо ці клавіші і можемо ось так підняти максимально вище положення. Додатковою основною фішкою цієї коляски є те, що шасі ми можемо скласти разом із прогулянковим блоком. Для цього нам потрібно капюшончик краще скласти, сидіння разом з підніжкою так підняти, опустити ручку вниз і провернути і натиснути клавішу ось в цій зоні. І отак складається вона і може стояти у вертикальному положенні. Ніяких фіксаторів тут немає від розкладання, тому щоб розікласти, просто беремо, тягнемо за цю ручку і ось так розкладаємо. В комплекті з прогулянковим блоком йде чохол на ніжки. Фіксується він під бампером, тому що тут магніти у нас є спеціально для цього. І по бокам фіксується за допомогою кнопочок. Фіксуємо. Можна зачепити за підніжку. Ось так буде виглядати в максимально лежачому положенні і з максимально розкритим капюшончиком. Тобто непогано буде дитину захищати в якісь несприятливі погодні умови. Окрім чохла на ніжки з прогулянковим блоком, в комплекті також йде сумочка для мами, всередині якої ви знайдете дощовик і москітну сіточку. Вони універсальні, підходять як на люльку, так і на прогулянковий блок. Чим же відрізняється оновлена Carrello Vector шістдесят п'ять п'ятдесят один від минулої шістдесят п'ять п'ятдесят? По-перше, замість рюкзачка тепер у нас йде така от стильна сумочка для мами. По-друге, рама завжди у нас тепер йде в чорному кольорі. По-третє, тканина, в якій відшивається, має тепер іншу структуру, вона інша на дотик. По-четверте, чохол на люльку також по-іншому відшивається тепер. От, має таку текстуру. І по п'яте, це те, що у нас в прогулянковому блоці на підніжці тут така з'явилась прорезинена вставочка, що дозволяє краще чистити цю зону від забруднення. Придбати ж дану колясочку можна за посиланнями внизу. Якщо вам відео сподобалось, поставте лайк, підпишіться на канал. Дякую за увагу, бувайте!